Що це не рано для вас, бо насправді, ну, якби, вже скільки, вісім, початок дев'ятої години. Ага, супер. Доброго ранку всім! Починаємо з зарядки. Починаємо з нахилів голови в один та в інший бік. Руки розслаблені. Ви можете знаходитись стоячи, можете сидячи, як зручно. Поки що є світло, чудово. Можна зробити гарну, гарну зарядку. Нагадаю, що нам необхідно мати з собою килим. Якщо є обтяжувачі, гантелі, водичка. Угу. Контролюйте своє самопочуття, можете писати в коментарях, якщо якось почуваєте себе незвично, можливо, я зможу чимось вам порадити щось. Тому буду чекати ваших коментарів, вподобайки і в інший бік, кругла спина. Запрошую вас в телеграм-канал, <clears throat> де я підтримую жінок, відправляю різноманітні тренування, статті. Ставимо руки так, щоб вони були під плечами. Об'єднуємо лопатки і підтягуємо лікоть далі за спину. Поставили. Добре, на вісім вистачить. Округляємо спину і провалюємося вниз. Потрапити в телеграм-канал можна за посиланням зараз в сторіс і активне посилання в інстаграмі. Переходьте, в описі там все є. Зараз, до речі, почав діяти розіграш з вчорашнього вечора. Ми спільно з косметологом, лікарем Оленою розігруємо набір косметики професійної. Я в неї зараз лікуюсь, замовляю косметику, і вона запропонувала для моїх дівчат також ну, розіграти косметику, щоб всі були гарні. <laughs> Так, добре. Падаємо вниз, пружинимо. Можна підтримуватися за опору, можна не підтримуватися. І ниряємо ось таким чином до рівної ніжки, провалились, до рівної, провалились. І задня ніжка обов'язково на пальчиках, для того, щоб контролювати таз, він тоді закритий. Угу. Змінюємо.
Прийняти участь у розіграші дуже просто. п'ять лайків коментарів на мої дописи і п'ять лайків коментарів на Оленини дописи. І навіть не потрібно підписуватись, якщо не хочете. І поставити плюсик в сторіс, що ви виконали умови. І тринадцятого числа, вже в наступному місяці, ми розіграємо цей набір. А набір досить добрий. Ставимо ніжки широко. Одна ніжка знаходиться в зігнутому положенні. Ми опускаємо таз вниз і підтягуємо себе вгору. Коліно підтягнуте. Угу. Добре. І змінюємо. Ой-ой-ой. Так гарно, щоб тягнулася внутрішня частина стегна. Угу. Добре. І так як в мене обтяжувачі, я почну з вправи. Ой, мені ця вправа дуже подобається. Ставлю руки під плечі, пальці на руках гарно відкриті, і переношу вагу і на пальчики пальців, обов'язково, не тільки на згини. Зігнута ніжка, я її відводжу в бік і випрямила. Ух, супер! На десять. десять. дев'ять. вісім. сім. шість. п'ять. Доводьте до стегна коліно. чотири. три. Два. Один. Ну, добре. Хорошо. Хорошо. Змінюємо. Ну, я тут не бачу сенсу робити ніякий відпочинок, бо вправа не важка, вона не інтенсивна. Ну, інтенсивна, але вона на місці в нижньому положенні. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Тримаємо поперек. Сім.
Вісім. Дев'ять. Десять. Ух! Супер. Можна потягнутися, ставимо ніжки рівно навпроти тазу і так таз переводимо за п'яти, а руки наче на півмісяцем в один та в інший бік. Угу. Беремо гантелі. Ну, якщо немає, звичайно, можна виконувати без інвентарю. Так, у мене четвірки. Четвірки. Зараз обтяжувачі для цієї вправи не потрібні, гантелі потрібні. Ставимо стопи разом, коліна порізань. І ми відтягуємо таз до п'ят. Підняли. Відтягнули. Підняли. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Лягаємо вниз на бік. Рука знаходиться під плечем, і, знаєте, якщо от, е, ми сильно опускаємо корпус, потім починає боліти плече, ну, дискомфорт досить великий. Тому краще, щоб ми підтягували кор, тримали суглоб в суставній сумці, і все, ми виконуємо нижню ніжку, ми виконуємо підйом, вона рівна, ну, трошечки лишається, звичайно, згин, але дуже мінімальний. Стопа тягнеться на себе на десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Ну, можливо, якщо ви без обтяжувача, ви не так відчули внутрішню частину, тому я пропоную вам ускладнити цю вправу. Підйом, підтягнули до грудей. Давайте також на десять. Один, два, Три. Чотири. П'ять. Уже хорошо відчувається. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ні, ну з цією вправою вже інакше, вже, вже добре. Так, підтягнемо обтяжувачі. До речі, інвентар можна замовити в мене. В мене дуже багато, якщо взяти обтяжувачі, в мене десять видів. З піском, зі стружкою, а, просто з вагою, зі змінними блоками, які хочеш, яка хочеш ціна. Хочеш дешевше, хочеш якісніше, дорожче. На будь-який гаманець. Тому пишіть в Інстаграм, я підберу вам або в Телеграмі, в Телеграм-каналі. Я підбираю інвентар по рівню підготовки. Це не є проблема. Готові? Поїхали. Рівно. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Тримаємо. чотири, три, два, один. І тепер з підтягненням коліна до грудей. Один, два. Вверх. Підтягнули. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, оце так хорошо, так да. Так, так дуже приємно відчувається. Так, ну що, беремо гантелі. У нас по часу вже десять хвилин ми тренуємось, я вибачаюсь. Завжди можна знайти час на тренування. Завжди. десять-п'ятнадцять хвилин – це набагато краще, ніж нічого. Ніж відкладати і думати, та я після роботи зроблю. Після роботи приходиш, просто ввалився в ліжко і все, вже нічого не хочеться. Там якась стірка, там ще щось. Краще не відкладати, а зарядитися на ран, вранці на цілий день. Ну, звичайно, комусь зручніше, наприклад, ввечері тренуватися. Це може бути, якщо ви дуже організовані, то можете і в вечірній час. Так, заводимо руки назад за голову. Ніжки відкриваємо на ширину килима. Підтягнули гантелі вперед і опустили назад за голову. Можна тримати гантелі поряд, можна трошки ширше. Поїхали. Бачите, в мене лишається, е, нижня частина ребер лишається на підлозі, тоді шия не буде боліти. десять. Видих нагору. дев'ять. вісім. сім.
шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Запрошую вас з восьмої до десятої кожного дня я буду проводити тренування. Просто із-за світла не зрозуміло, чи то буде восьма, чи то дев'ята, чи то десята. От вчора включили світло і вдалося підключитися тільки о дванадцятій. От. Ну, буду якось намагатися заздалегідь повідомляти. Угу. Добре, і тепер згинаємо коліна під кутом дев'яносто градусів. Неважливо, є у вас обтяжувачі чи ні, в будь-якому випадку ви можете підключити прес. Для цього потрібно таз трошечки на себе, гантелі знаходяться перед грудьми. Ми опускаємо їх вниз, да, і піднімаємо ніжки. Оп! І об'єднуємо цей рух. Спочатку пару разів повільно, ми зараз ще не рахуємо цю кількість, просто вилаштовуємо техніку. Ну і тепер можна на п'ятнадцять. Готові? Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Я вважаю, що і груди ми підключили, і прес чудово попрацював. Угу. І через бік обережний підйом. Ставимо ніжки поширше і ниряємо коліном всередину. Спину вирівнюємо, відкриваємо грудну клітину. Дві хвилинки лишилось у нас. І розвертаємось на бік. І розвертаємо грудну клітину. І так можна, знаєте, ще опустити таз, щоб краще відчути внутрішню частину. Я рухаюсь вперед до вас. Угу. Супер! І поза ворона чудово для активації тазового дна. Угу. Вирівняти спину потрібно, підтягнути маківочку.
І можна ще, знаєте, відштовхнути гарно коліна. Угу. Чудово. Так, я дуже вам вдячна за це тренування, що були зі мною, що тренувалися в прямому ефірі. Було гаряче. В принципі, ноги в мене дуже активні зараз, дуже гарно відчуваються. Буду вас чекати на завтрашньому тренуванні, також з восьмої до десятої. Ставте собі будильничок, готуйте гантелі, обтяжувачі, будемо продовжувати з ними займатися. Маю такий настрій вогняний. Все, па-па!